Мезотерапія переорбітальної зони препаратом Дермахіл СР. Основна мета процедури покращити стан тонкої шкіри повік, попередити формування носослізної борозни та розгладити дрібні зморшки, що виникають у молодому віці через недостатню зволоженість шкіри. Для ін'єкцій ми використовуємо універсальний мезотерапевтичний розчин Дермахіл СР. Який ефективно працює у випадках вікових змін шкіри навіть при схильності до набряків. Процедура виконується в класичній техніці мезотерапії папульній та мікроін'єкційній. Препарат вводимо під кутом 30-40 градусів. Об'єм для введення становить 0,025-005 мл. Сформована папула швидко стухає та вже непомітна після процедури. Оброблюємо верхню нерухому повіку, один рядок, та нижню повіку, в тому числі вище кісткового краю. Додатково охоплюємо скроневу ділянку. Мезотерапія переорбітальної зони це комплексний підхід до краси та здоров'я шкіри ваших очей.